Тема уроку: перевіряємо множення та ділення. Математика, 2 клас. Пригадай, як перевірити результат додавання. До числа 66 потрібно додати 28, це буде 94. Можна від суми 94 відняти другий доданок 28, отримаємо перший доданок 66. Від суми 94 відняти перший доданок 66, отримаємо другий доданок 28. Отже, щоб перевірити результат додавання, потрібно від суми відняти один із доданків. Запам'ятай, як перевірити результат множення. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Можна добуток 56 розділити на перший множник 7, отримаємо другий множник 8. Або добуток 56 розділити на другий множник 8, отримаємо перший множник 7. Отже, щоб перевірити результат множення, потрібно добуток розділити на один із множників. Пригадай, як перевірити результат віднімання. 63 мінус 7 дорівнює 56. Можна до різниці 56 додати від'ємник 7, отримаємо зменшуване 63. Або від зменшуваного 63 відняти різницю 56, отримуємо від'ємник 7. Отже, щоб перевірити результат віднімання, можна до різниці додати від'ємник або від зменшуваного відняти різницю. Запам'ятай, як перевірити результат ділення. 35 розділити на 5 дорівнює 7. Можна частку 7 помножити на дільник 5, отримуємо ділене 35, або ділене 35 розділити на частку 7, отримуємо дільник 5. Отже, щоб перевірити результат ділення, можна частку помножити на дільник або ділене поділити на частку. Отже, висновок. Результат множення перевіряємо діленням. Добуток ділимо на один із множників. Результат ділення перевіряємо множенням. Частку множимо на ділене або діленням. Ділене ділимо на частку.